Привіт, друзі! Сьогодні в нас 22 січня. На дворі невеликий плюс, плюс 4 градуси. Хотів би показати, в якому стані бджолородини. У нас було 2 дні гарний плюс. Бджілки файно працювали, але є одне але. Це те, що на дворі, повторюсь, 22 січня, ну, відповідно, було 20-21 січня. В цей період бджілки не повинні так активно працювати, повинно було ж те, щоб бджілки файно сиділи в клубах і собі поступово споживали корма і зимували. Але погода вносить свої корективи в нашу зимівлю. І я хотів би глянути, як бджолородини зараз зимують. Також приготував їм, зараз вам покажу, друзі, ось такі дотації, ліпьошки по вазі грам 400. Чому прийняв таке рішення? Так як нам відомо всім бджолярам, що матки розпочинають сіяти в початку лютого, кінець січня. А так як в цьому році розпочався дуже ранній обліт, 1, здається, січня чи 2, і тривали, відповідно, у нас в Кіровоградщині морози 12-10 градусів, і пройшли морози, то, відповідно, зараз така для мене є нагальна потреба глянути, так як після морозів знову відбувся обліт і бджілки попрацювали і на наступний день. Тому хочу глянути, як бджолородини сидять і чи потрібно їм дотація. Ну, відповідно, як ви зрозуміли, раз я підготовив дотації, то я в будь-якому випадку буду давати, тому що матки, якщо не розпочали сіяти, то обов'язково почнуть і їм буде потреба корму. Тому я заздалегідь дам. Багато хто буде говорити те, що бджілкам не потрібно давати. Я нікого не заохочую давати, тому даю По той причині, як говориться, щоб спати спокійно. Також бджолярі, які з досвідом, розуміють, що якщо бджолородині ці дотації будуть не потрібні, то бджолородина, відповідно, її не буде брати. Що, хлопці, тепер зараз я вам покажу, в якому стані бджолородини і як розміщаються при плюс 4 градусів. Я, відповідно, вже підготовив, криші познімав, щоб було легше. Так, ось така картина бджілки. Видно уже. Так, зараз приблизу, щоб було, ага. Не можу камеру сфокусувати. Корма є, але бджілки вже сантиметрів 7-8. Нічого собі. <laughs> Я аж підмерз, руки трусяться. Так, зараз візьму по-другому камеру. О! Бджілки спереді ось так сидять. Можна по вулочках порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім улочок. Файно. Ага, заставна з'їхала. І тут також є бджілки. Значить 9. 9 улочок. Відповідно, яка картина у нас ззаді? Отака ось картина ззаді. Хто знає, може і за тепла вони смістились, може ні, але я буду давати також і цій бджолородині. Їдемо далі, не будемо зосереджуватись. Покажу по факту. Ця бджолородина, видно, що набагато більше до задньої стінки. Видно, печатний мед є. Їдемо далі, друзі. Ось така картина тут. Також доходять уже, ну, хто знає, чи доходять, чи ні, але клуб розміщається досить близько до задньої стінки, тому буду давати. Буду давати, розповім, як я це роблю. Даю прямо в центр гнізда. Не даю до задньої стінки, а строго в центр гнізда. Я роблю такий висновок, що бджілки, якщо будуть морози чи ще що, розплід, предположим, то бджілки будуть брати, їм буде корма вистачати. Якщо ми положимо в краю, на мій погляд, бджілки можуть просто не достати до цього корму. Ну, це також моя думка, насправді, хто знає, як воно є. Але я собі так роблю.
Також ось бджолородина до половини дійшла. Ну, повторюсь, буду давати всім. А ці взагалі ще дуже далеко спереді. Відкриємо їх спереді, потурбуємо трохи. Вулочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, ага, і на сьомій є. Так, друзі, не буду я затягувати цей ролик. Плюс не буду велику кількість сімей показувати, щоб не турбувати їх. Що хотів ще сказати, хлопці, робіть, як вважаєте на свою думку, потрібно давати, давайте, не потрібно, не давайте. Я кожного року даю дотації, тому, може, це звичка, а може, це для того, щоб заспокоїти себе. Що ще хотів сказати, тут вулик через перегородку, то також планую дати завжди в такому форматі через перегородку. Слабіші сім'ї йдуть більш поверху, більш можуть спожити корму. Сильніші сім'ї, відповідно, більш мають потугу, тому вони йдуть знизу. Ну, зараз ще покажу, яка тут сімейка. Ось сімейка файно сидить, корм достатньо. В них є, відповідно, зараз ми порахуємо. Раз, два, три, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. З цієї сторони, з цієї слабіша. Але також файно зимують, видно, корма є. Камера, думаю, що не передасть, але ось так бджілки зимують. Також в перший рік я дав їм такі дощечки для того, щоб з сулочки, вулочки бджілка мала змогу перейти. Що, давайте також ще одну сімейку глянемо і будемо на цьому закруглятися. Ага, ось о, видно, сім'я сидить уже біля задньої стінки. Ось така картина. По вулочках зараз порахуємо. Тут є бджілки, але трохи далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вулочок. Дев'ята вулочка. Десята. Доста гарна сімейка зимує. Зараз глянемо, чи бджолородина відійшла від передньої стінки.
Ні, ще є. Також зараз я на дотик проконтролюю тепло. Тепла, хлопці, ще немає. Відповідно, ще немає розплоду, і це радує. Може те, що сім'я велика і спожила доста корму. Час, відповідно, покаже, але, повторюсь, даю дотації. Так що, ось така картина. Всім до зустрічі. Па-па.